Доброго дня! Мене звати Євгенія Рибакова, ваш фінансовий радник та бізнес-консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про сім помилок, чому протягом перших двох-трьох років закриваються вісімдесят відсотків усіх бізнесів. Отже, відкрити бізнес – це одна з мрій, яку хоче досягти дуже багато людей, але ми поговоримо про те, що є проблемою на шляху до успіху, адже бізнес – це процес, це гра, в яку ми повинні розуміти, що ми повинні грати вдовгу. Це як бігати марафон, але це не забіг на коротку дистанцію. І тому ми повинні розуміти, що нам потрібно знати і якими знаннями володіти, щоб уникнути цих семи помилок. Отже, перша помилка – це відсутність планування. Коли ми маємо бізнес-ідею, ми повинні розкласти її на бізнес-план і на фінансову модель. Для чого це нам потрібно? Ми, коли робимо бізнес-планування, оце от розробка бізнес-моделі, ми намагаємося продумати кожен шлях, що нам потрібно. Ми думаємо про ключових наших партнерів, про ключових постачальників, яку цінність і яким продуктом ми можемо нашому клієнту допомогти, яку біль і якого клієнта ми хочемо вирішувати, які в нас будуть постійні і змінні витрати, які в нас будуть шляхи продажів. Тому ми кожен такий блок в бізнес-моделі повинні розкласти на е, такі дуже деталізовані блоки для того, щоб зрозуміти, що конкретно ми хочемо. Ідентично ми повинні зрозуміти потім, як цю всю бізнес-модель перетворити вже на цифри в бізнес-плані і фінансовій моделі для того, щоб зрозуміти, за яку ціну ми можемо продавати наш продукт, чи є в нас конкуренти і які бенчмарки ми маємо зараз на ринку, на які ми можемо орієнтуватися, і відповідно порахувати також від зворотнього. Окей, якщо ми будемо продавати за таку ціну, яка буде собівартість, чи ми покриваємо всі наші постійні витрати, чи ми маємо прибуток для розвитку, яку частину прибутку ми можемо пускати на маркетинг або, наприклад, на наступну розробку, на ар енд ді, і відповідно таким чином робимо краш-тест вашої бізнес-ідеї для того, щоб зрозуміти, чи все правильно ви порахували. Звичайно, коли ми говоримо, що ми просто хочемо продавати як фрілансер наші послуги на погодинці, та, то, звичайно, ми цього не робимо. Ми злучаємо планування і бізнес-модель, коли ми хочемо виготовляти продукт, хочемо виходити на ринок, хочемо розвивати соцмережі, хочемо розвивати, наприклад, шляхи продажу через, наприклад, бутіки або через Сільпо і А Т Б, і, відповідно, повинні це все рахувати. Якщо ви не рахуєте, приходьте до нас, і ми з вами це зробимо. Друга помилка – недостатнє фінансування.
Коли ми якраз плануємо, ми повинні порахувати хоча б в розрізі три-п'ять років, скільки грошей нам потрібно для того, щоб наша бізнес-ідея не тільки вижила, щоб ми ще мали можливість протестувати сам продукт на ринку і таким чином потім його вдосконалити, і далі випустити другу і третю версію. І тоді тільки з другою і третьою версією в нас буде вже реалізація. Оцей весь період ми повинні за рахунок чогось фінансувати. І буває так, що коли ми не зробили бізнес-план і фінансову модель, ми не розуміємо, скільки такий період буде тривати в часі. І ми просто можемо не дійти до цієї точки беззбитковості просто через те, що ми неправильно порахували або не порахували зовсім, і в нас просто закінчилося фінансування. І таким чином ми просто не зробили, не дотягнули оцей от маленький крок до того, коли вже фірма почне генерувати самостійно свої гроші. Тому що не забуваємо, навіть розвиток соцмереж, він потребує часу і він потребує також бюджету. І відповідно, коли ми хочемо, наприклад, наш продукт продати через соцмережі, ми повинні розуміти, окей, нам треба таргетолога, це там тисячу доларів бюджет на місяць, нам треба, наприклад, нашу сторінку, нам треба, щоб був відеограф або контент-креатор, який буде нам створювати контент на нашу сторінку, і це все бюджет. І коли ми не рахуємо, скільки часу нам треба для того, щоб запустився Instagram, через який ми можемо вже продавати, то ми просто втратимо нашу можливість через поганий прорахунок. Помилка номер три. Неправильна оцінка ринку і відсутність в бізнес-плануванні кроку Product Market Fit. Тобто, коли ми розробляємо продукт, ми повинні його протестити. Тобто ми повинні зрозуміти, хто наш клієнт, яку біль ми вирішуємо, і зробити кастдеви з такими клієнтами, хоча б двадцять п'ятдесят, в ідеалі це п'ятдесят сто, для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ви своїм продуктом вирішуєте біль клієнта. Ідентично, яким чином клієнт хоче отримати таку послугу або купити такий продукт. Але до того, як ми його зробимо, хоча б ем ві пі, ми повинні все ж таки позбирати всі необхідні е, інформацію, дані, зворотній зв'язок від потенційних наших клієнтів. А можливо, ви хочете запропонувати те, що вже не потребує, скажімо так, вирішення. Або, наприклад, ви хочете запропонувати продукт так, як клієнт не згоден його купляти. Е, Ви хочете продавати підписку, а він хоче купити тільки продукт один раз і все. І, відповідно, таким чином ви повинні повертатися до своєї бізнес-моделі і фінансової моделі і переглядати свій продукт. Четверта помилка в нас випливає з третьої помилки. Якщо ми не розуміємо, що хоче клієнт, ми не можемо сформувати унікальність нашого продукту. Чим він буде вирізнятися на ринку? Адже ми усі розуміємо, що на ринку вже стільки багато різних рішень, що неможливо вигадати щось дуже суперінноваційне. Та? Ми повинні просто розуміти, що яким чином ми один і той же самий продукт можемо покращити і продавати на новій площадці або інакшим чином, ніж звик клієнт. Наприклад, завжди, коли ми йдемо до майстра з волосся, ми чомусь звикли, що тільки в перукарні або в спа-салоні нам щось допоможе зробити, але вже зараз є на ринку рішення, коли онлайн тебе спеціаліст вчить, як користуватися різними засобами, підбирає під твоє волосся різні засоби і допомагає тобі правильно навчитися е, мити голову і вкладати волосся. Та окрема біль клієнта, як правильно доглядати за волоссям, подана по-інакшому. І таким чином воно допомагає вам створювати новий продукт, на який буде попит. П'ята проблема – це, звичайно, проблема, пов'язана з командоутворенням. Коли ми тільки починаємо наш бізнес, ми просто, скажімо так, ремесленники, ми робимо, ми знаємо, але коли доходить до моменту делегування, по-перше, ми не готові як підприємці, тому що нам бракує нашої такої освіти підприємницької і лідерських якостей. З другої сторони, ми ніколи не вчилися бути менеджерами. А менеджити – це теж дуже велика е, така складова підприємницької діяльності, адже коли ми е, наймаємо людину, делегуємо на неї завдання, процеси, хочемо отримати результати, але не виходить. І тут питання не просто до тої людини, а тут питання ще й до вас. Чому ви не справилися? Чи дійсно людина вам не підходить по цінностям? Чи ви погано її підібрали? Чи ви, наприклад, не змогли самостійно пояснити завдання і не уточнили його, і таким чином людина не зрозуміла, що від неї очікують, і зробила щось аби що. Тут палка з двох кінців, тому ми постійно повинні розуміти, що ми повинні як підприємці самостійно завжди навчатися. Не знаємо, як навчатися, є різні програми, є наставництво у нас, можете теж записуватися, приходити, але ми повинні завжди розвиватися і знати, як наймати людей, кого краще вам наймати, на постійну ставку, чи, наприклад, на погодинку, чи, наприклад, на проект. Яким чином менеджити це все і контролювати виконання такими людьми ваших завдань. Це все відноситься до великої цієї проблеми, адже з людьми працювати важко, і ми повинні розуміти, що тут потрібно терпіння і навчання. Адже неправильні рішення щодо найму на роботу і організацію робочих процесів можуть затормозити дуже сильно розвиток вашого бізнесу і, звичайно, отримання прибутків. Проблема шоста – неготовність до викликів.
Підприємництво і інвестиції в бізнес – це завжди виклики. Це робота двадцять чотири на сім, а не з дев'ятої до шостої. Це завжди підвищений рівень відповідальності, підвищений рівень стресу. І таким чином ми повинні розуміти, що ми самостійно повинні до цього підготуватися, адже ризики дорівнюють доходам. Якщо ви хочете стабільну зарплату, краще йдіть на роботу і працюйте з дев'ятої до шостої і не несіть відповідальності, там мінімальну відповідальність і, скажімо так, не стресуйте. Але якщо ви хочете дійсно заробляти гроші, сформувати різні джерела доходу, і вам необхідно також створювати свої маленькі, наприклад, бізнеси, свій інстаграм-магазинчик, наприклад, або написати якусь книгу, або купити частку бізнесу, ви повинні реально оцінювати рівень стресостійкості, яку ви повинні у себе пропрацьовувати. Тому, якщо ви не готові, але ви хочете бути підприємцем, ви повинні навчатися бути підприємцем, бути лідером і бути бізнесменом і в подальшому інвестором. Сьома проблема – це ігнорування зворотнього зв'язку від ваших клієнтів. Наприклад, коли е, у нас є соцмережі, всі дуже бояться хейту, та, ми всі уникаємо хейту, тому що там хтось щось напише тощо. Я люблю хейт. Чому? Тому що в хейті я бачу усі проблеми, які є у людей. По-перше, їхній моральний стан, що їм бракує, що їм заважає, що вони говорять про мій продукт, чому вони відзиваються, якщо їм дорого, чи правильно я поставила свій таргетинг, чи на правильну цільову аудиторію я вийшла. Якщо, наприклад, є якийсь зворотній зв'язок по якості продукту, знову ж таки, я навпаки думаю, окей, оце от негативний фідбек, і я повинна його використати, щоб покращити свій продукт. Психологія наша, вона така, о боже, хейт, я краще відійду, відключу коментарі, щоб ніхто цього не бачив, це ж позор. Але по факту ні, це дуже реальна, крута річ, яка допомагає нам зрозуміти, чого бракує нашому споживачу. І чи ми правильно виходимо на нашого цільового клієнта. Тому що коли ми, наприклад, запускаємо рекламу на Інстаграмі або в соцмережах інших, ми е, таргетуємося на широку аудиторію. З другої сторони, якщо приходить широка аудиторія, наш продукт, наприклад, коштує тисячу доларів, що ми повинні доопрацювати? Можливо, ми повинні доопрацювати сам по собі продукт, адже, наприклад, Apple телефон і вся техніка Apple, навіть люди беруть кредити для того, щоб купити цю техніку. Та? А чому? Тому що це престиж, тому що це дуже круто і тому що Для соцмереж кращої техніки ви не знайдете. Але люди, розуміючи ці всі для себе бенефіти, вони купують цей продукт навіть в кредит. Тому подумайте, що ви можете через такий отриманий зворотній зв'язок доопрацювати продуктову лінійку і вже збільшити продажі з наступними ітераціями. Тому не забуваємо, що це тільки основні сім найбільших помилок для малого і середнього бізнесу, з якими ми стикаємося як підприємці усі кожного дня. Але не забувайте, що просто не здавайтеся, йдіть до своєї мрії, пробуйте, пробуйте з цим продуктом, пробуйте з іншим продуктом. Все у вас вийде, просто необхідно вірити і необхідно діяти. Тому гарного вам усім дня. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат відео, можливо, щось додати, і побачимося в наступних відео.